Літо ще не завершилося, а дракончики вже повертаються до навчання. Академія ен еф ка «Ураган» відновила тренування після літньої відпустки та розпочала підготовку своїх вихованців до запеклих футбольних баталій у новому сезоні. І разом з тим оголосила про набір охочих поповнити лави юних футболістів. Чекають на заняттях дітей віком від чотирьох років.
Вони будуть тренуватися у нас два рази на тиждень. По планах у нас є набрати дітей чотири групи таких, такого віку, по десять чоловік. Ось. І так само ми добираємо ще дітей дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі вісімнадцятого року народження. Тобто так само малесенькі дітей. Також у нас зараз е, готуємося до проведення турнірів, літні, літньої серії турнірів і Яко Футбол Кап.
Цей серпень, каже директор Академії ен еф ка «Ураган» Володимир Слободян, обіцяє бути гарячим. Відточуватимуть ігрову практику юні футболісти у семи турнірах літньої серії «Яко і Футбол Кап». І географія учасників уже впізнаваних змагань буде доволі широкою.
Є Тернопіль, є, говорили ми з Луцьком, можливо, приїдуть знову ж Львів, Франківськ, Чернівці. Однозначно, що всі дітки отримають призи, всі діти отримують медалі, однозначно отримають кубки, перше, друге, третє місце. Одна особливість того, що ми зараз хочемо провести серед дітей дві тисячі сімнадцятого та дві тисячі шістнадцятого року народження у вигляді фестивалю. Тобто ми не будемо означати переможців, перше, друге, третє місце. Ми будемо діткам, діти, всі команди нагороджені, будуть нагороджені однаковими призами, однаковими кубками, однаковими медалями.
Перший турнір, на старт якого вийдуть команди юних футболістів дві тисячі одинадцятого року народження, стартує вже цього четверга, десятого серпня. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.